Наполегливість. Текст з фільму «Засновник». Ніщо у цьому житті не замінить вам наполегливості. Ні талант, у світі безліч талановитих невдах, ні геніальність, невизнаний геній – це майже кліше, ні освіта, навкруги повно освічених дурнів. Лише наполегливість і рішучість мають силу. Покажіть усім, що ви не згодні на поразку, що ви врівноважені, міцні духом і маєте невичерпне джерело енергії. Якщо кожного дня робити крок у цьому напрямку, результати не змусять на себе чекати. Це може прозвучати дивно, але ви самі творите своє майбутнє. Найважливіше відкриття мого покоління у тому, що люди здатні змінити своє життя, змінивши спосіб мислення. Ральф Емерсон казав, що людина стає тим, про що думає протягом дня. І ще декілька цитат. Річард Марвин Девос. Якби мене попросили обрати одну рису, особисту характеристику, яка, на мою думку, є найважливішою передумовою успіху у будь-якій галузі, то я обрав би наполегливість, рішучість. Воля продовжувати до кінця, бути збитим з ніг 70 разів і вставати зі словами «А ось і 71-й». Ог Мандіно, я наполегливо продовжуватиму, допоки не досягну успіху. Завжди робитиму наступний крок. Якщо його буде недостатньо, тоді ще один, і ще, і ще. Насправді не так складно робити один крок за раз. Я знаю, що маленькі кроки, якщо їх наполегливо повторювати, можуть привести до будь-якого бажаного результату. Дейл Карнегі. Більшість важливих речей в світі досягнули люди, які робили чергову спробу в момент, коли здавалося, що надії вже немає.